Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ", 87 мажоритарний виборчий округ. Шановні колеги, шановний український народе! Верховна Рада оголосила курс на децентралізацію. І це абсолютно зрозуміло, тому що влада, яка спущена на місця, стає ближче до народу, наближенішою до територіальних громад і краще розуміє ті проблеми, які є. Завдання – надати повноваження і передати повноваження на місця. Але ми сьогодні передали обов'язок виконувати певні функції, але ми не надали коштів, ми не надали фінансових ресурсів, ми не надали того, що дало б можливість ці повноваження виконувати. Грошей у громад немає, є лише відповідальність, а бюджети їхні сьогодні порожні. На превеликий жаль, Верховна Рада України сьогодні не може проголосувати жоден закон, який би суттєво міг покращити стан людей, які живуть у населених пунктах сільській місцевості. Люди у маленьких населених пунктах, в середніх і навіть в районних центрах різко зубожіють. Ми бачимо різке підняття цін на всі продукти харчування, ми бачимо бездіяльність. Я на минулому тижні був на Хмельниччині, на Івано-Франківщині. Люди мені прямо казали: робіть щось для того, щоб зупинити цей стан. Ми повинні з вами зробити все можливе, щоб на 2015 рік дати можливість людям, особливо незахищеним в сільській місцевості, в маленьких районних центрах вижити. Що для цього треба зробити? Перше – передати ресурси громадам, прийняти той пакет законів, який забезпечить реальну фінансову децентралізацію. На цьому тижні ми ганебно провалили законопроект 1159, який би дав можливість громадам розпоряджатися землею, бездіяльність Антимонопольного комітету, бездіяльність уряду. Це зубожіння котиться дуже швидко. Я на минулому тижні був на Хмельниччині, на Івано-Франківщині. Мало того, ми не прийняли цей законопроект, і це дало можливість сьогодні далі продовжувати цю ганебну ситуацію. Так само ми не підтримали законопроект 1898, 1899, 1900. Це ті законопроекти, які спрямовані на те, щоб місцеві громади мали кошти, мали можливість ремонтувати свої дороги місцевого значення, районного значення. Шановні колеги, представники сільських селищних громад, сільські голови, які були кілька разів присутні, просто опускають руки. Вони приїжджають до Києва і благають, щоб ми зупинили цю фінансову блокаду. Є окремі райони, де просто районні державні адміністрації вимагають передачу садочків, клубів, інакше не фінансують сільські ради і вони не можуть ухвалити своїх бюджетів. Це Богородчанський район Івано-Франківської області. Шановні друзі, я вас дуже прошу, наступний...
10 секунд для завершення.
Шановні колеги, я вас дуже прошу підтримати пакет законопроектів по фінансовій самодостатності сільських і селищних громад і отримати в місцеві бюджети гроші, замість того, щоб ці гроші йшли в кишені хабарників Держкомзему. Саме величезна купа грошей, близько 300 доларів з кожного гектара,
Дуже вам дякую. Прошу уваги. В нас наступна записана Кошелєва Альона Володимирівна, а потім через два пан Юрій Шухевич. Обидва вони передають слово лідеру Радикальної.
і не дати можливості зубожівати, далі зубожівати всім.
Дуже вам дякую. Прошу.